Коли Господь хотів відвідати свій народ, і він зустрічався з Мойсеєм на горі Сіонській, то настільки єврейський народ на все життя запам'ятав, бо це було дуже страшно. Настільки Бог, коли спускався, навіть археологи підтверджували той факт, що гора зверху до сьогоднішнього дня вона повністю розплавлена. Хоча Бог навіть не зійшов на цю гору, але єврейський народ запам'ятав це на все життя. Настільки це було страшно. Але апостол Павло каже, що ви на сьогоднішній день, коли є новий заповіт, ви приступаєте не до гори Сіонської і не до цього моменту, коли Господь спускався, а до небесного Єрусалиму, до міста Божого, до міста святих і до церкви першородних. І тому Господь пропонує, що сьогодні кожен може стати частиною церкви, він може стати частиною церкви першородних. Для цього потрібно каятися, ставати учнем Ісуса Христа і виконувати Слово Боже.